Уяви, що одного ранку ти прокидаєшся, а твій фінансовий світ руйнується. Чи готовий ти до цього? Сьогодні я розкрию секрети чотирьох видів накопичень, які можуть не тільки захистити тебе у складний час, але й допомогти тобі стати фінансово незалежним. Перший вид накопичення — це банківські вклади. Ти можеш думати, що твої гроші в безпеці. Але чи знаєш ти, що навіть маленька інфляція може знищити твої заощадження? Плюс не всі банки є надійними. Якщо ти не почнеш діяти зараз, твій гаманець ризикує стати порожнім. Другий вид — страхові поліси. Близько 50% людей не враховують можливі витрати на медичне обслуговування у своїх фінансових планах. Що буде з твоїми близькими, якщо з тобою трапиться щось непередбачуване? За відсутності страхування твоя сім'я може залишитись без підтримки. Цитата Вінстона Черчилля: "Я не знаю жодної сім'ї, яка збанкрутувала, сплачуючи страхові внески, але я знаю сім'ї, які збанкрутували, не роблячи цього". Страхові поліси — це не лише захист, а й гарантія спокою для твоєї родини. Третій вид — інвестиції. Багато хто боїться вкладати гроші через ризики. Але чи знаєш ти, що без інвестицій ти ризикуєш залишитись на нулі? Інвестування — це не просто азарт, це шлях до фінансового зростання. Не дай страху заважати тобі рухатись вперед. Четвертий вид — пенсійні програми. Чи знаєш ти, що багато людей не починають накопичувати на пенсію вчасно? У 60 років виявляється, що в них немає жодних заощаджень. Не дай цьому статися з тобою. Чим раніше ти почнеш про це думати, тим менше в тебе буде переживань у майбутньому. Які з цих видів накопичення зацікавили тебе найбільше? Зроби перший крок до своєї фінансової безпеки. Напиши в коментарях слово "щит" або в приватні повідомлення, і я проведу для тебе безкоштовну консультацію. Давай разом створимо твоє безпечне фінансове майбутнє.